Дешевими і простими методами вирішити цю проблему ми не можемо. Єдиний варіант – це повноцінний інфраструктурний проект по повній реконструкції всієї зливової каналізації. Да, якщо ми почистимо і відремонтуємо існуючі стоки, то ситуація стане краща. Проте, наскільки я пам'ятаю, раніше навіть не від такого сильного дощу вулиця Балківська затоплювалась. Зараз ситуація трішки краща, проте досі є величезна проблема. Тому мій коментар такий. Ми можемо відремонтувати те, що є, і зробити ситуацію трішки кращою, але потрібна нова система, яка буде враховувати нові житлові комплекси, нові потоки води. І у нас змінюється клімат, але тут, я думаю, екологи дадуть більш розгорнуту відповідь. І зливи стають більш інтенсивними, але більш рідкими. Тому треба переосмислювати і перепроєктовувати.